Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 5 березня, 1106 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Зараз в Миколаєві чутно вибухи, але повітряної тривоги немає. І вже мер міста сказав, що вибухи ніякої загрози не несуть. А ще сьогодні зранку росіяни вдарили по Миколаївській області балістичною ракетою. На жаль, був прильот. Про наслідки поки що інформації немає. Ну і цієї ночі знову були мопеди і знову близько двох десятків на Одесу. На жаль, в місті знову є прильоти, як по енергетичній інфраструктурі. Знову в Одесі були проблеми зі світлом та опаленням. Комунальники наче вже на ранок все відновили, так і по житловим будинкам. Цієї ночі одна людина загинула в Одесі, ще троє травмованих, ну і багато руйнувань. На Миколаївщині вночі збили два шахеда, ніяких прильотів від дронів в області немає. Але після атак FPV дронами знову в районі Очакова росіяни пошкодили житловий будинок без травмованих цивільних. Там щодо Херсонщини, то там знову одна загибла людина після російських обстрілів, ще 10 травмованих. Прошу закинути на FPV на помсту росіянам. І чекаємо, як завжди, на гарні новини.